Друзі, всім привіт! Як же бути в Чикаго і не заїхати до вас? Альтернатива New.
Працюю на якість, так сказати.
Привіт, друже.
Привіт, Саня.
Каталися на траках, зараз вже у Васі є багато машин, він здає в оренду.
Він за вісім днів заробив дві тисячі, щось там триста чи чотириста доларів.
Ми одну взяли семимісну, Вася дає сервіс, завозить нас в аеропорт. Так що я кажу, Вась, давай вже хватить тільки орендою займатися, давай вже будемо продавати нові ті машини.
Та я не проти, Саня.
Що ти скажеш? Не проти?
Я думаю, що це гарна ідея, тому що в мене постійно люди, які беруть машини в оренду, вони завжди запитують: Василь, де можна купити машину? А Саня пропонує продавати нові. А нова машина — це нема ніяких проблем, це машина в хорошому стані, в супер хорошому стані. Я, коротше, за.
Ну так, да, дивіться, ребята, без послуг, просто хочете нову машину з мінімальним down payment або без нього і від трьох відсотків. Вася тут.
Треба машина на оренду, маякуйте до мене, а потім ще ми вам допоможемо купити нову машину.
І знову.
Ось ми запартнерились з Санєю. Тепер наш сервіс буде також не тільки оренда, а й продаж нових автомобілів.
Да. Так що летим зараз в аеропорт, Вася завозить. <laughs> Пишіть.